Здоровенькі ви! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні буде рецептик дуже класної рибної юшки. Риба з АТБ, покажу як, де куплена. Багато риби, смачно. Буде декілька нюансів, лайфхаків, як вдома приготувати таку смачну юшку, яка буде нічим не гіршою, чим ця, що приготована на багатті на природі в казанку. Так що сідайте позручніше, з вас лайк, коментар, дзвіночок, і ви будете завжди в курсі, що я готую. Пишіть побільше коментарів, і ми будемо розвивати україномовний ютуб. Любімо українське і підтримуємо українське. Так що чекаю на коментарі. А ви сідайте і вперед готувати. І почнемо приготування з цибулі і моркви. Ну, це буде зараз спочатку бульйон. Цибулю і моркву треба спекти. Цибулю гарно буглити, моркву чуть-чуть. І, як завжди, що, чого, як і скільки, я напишу в описі під відео. Так що йдемо пекти. Коріння петрушки трохи. Маєте сушене, давайте сушене, маєте свіже, кидайте свіже. Селеру ще на декілька кусочків порозрізати. Кидаємо селеру і вже можна бульйон іти ставити. Обсмалюємо цибулю, я вже це показував в багатьох супах. Дуже класно додає смак. Моркву ми обсмалюємо отак. Чуть-чуть, небагато. А цибулю смажимо як москалі під Авдіївкою. Цибуля просто прекрасно обвуглилася, закидуємо її в якесь горнятко там чи кастрюльку з водою. Кидаємо нашу цибулю. І від моменту закипання, власне, воно закипіло, будемо варити півгодини. Проварився 35 хвилин. Тепер все нам треба витягнути. Можна ситочку використати, можна ж його просто процідити. І все, крім моркви, викидаємо, моркву ми ще поріжемо і додамо. Тепер закидаємо ще цілу сиру цибулину і нарізаємо ще одну моркву. Мені в Рибній юшці подобається досить грубо нарізана морква, так що, а ви можете нарізати, як вам подобається. Закинули моркву, цибулю і йдемо різати картоплю і кидати також картоплю. І також нарізаємо і вертаємо в суп нашу моркву, яку ми витягнули. Картоплю я теж люблю так трошки більшими кусочками. Все варимо хвилин 10-15. Картоплі, який сорт і скільки як він вариться. І розбираємо нашу рибку. Дивимося, що тут є. Ну, тут кожен раз по-різному куски бувають риби. Так що треба дивитися, чи треба розрізати, чи не потрібно. Ну, такі куски треба ділити на декілька. О, тут є і класна голова, і є хвіст, і є ще якісь обрізки з голови. Ну, коротше, набір дуже, дуже гарний. Так що таке не гріх купувати. Я розрізаю на такі от кусочки, що таке більше, таке от може бути, щоб було що в тарілку дати. І закидаємо в суп. Закинули і варимо максимум хвилин 15, дивлячись, якої величини голова. Можна ще додати зубчик чеснику за бажанням. І зелені, тільки петрушку буду додавати. Це найбільша підходяща спеція, яка підходить, трава до рибної юшки. І зі спецій єдине, що я додаю, таку цілу готову приправу до рибальської ухи. Якраз тут на 4 літра супу додаю цілу пачку. І ще зараз я з неї виклав лаврові листки, покажу один лайфхак. Лавровий листок, щоб краще розкрив свій смак, його треба чуть-чуть підпекти. Можна на газі, можна так просто зажигалкою. Буквально секунд пару. Зелень. Петрушка, як я казав, це що найбільше до рибних юшок підходить. Ну, можете додати, що любите, але це може трошки підпсувати смак. От петрушка ідеальна. Заморожена і ще з 2 хвилинки і готово. Готова смакотіща наша. І поки я тут наливаю, ви до мене підписуйтеся, хто ще цього не зробив. Пишіть мені коментарі, ставте вподобайки. Давайте будемо розвивати україномовний ютуб. Любімо українське, поважаємо українське. О, дам таку кусок шкірочки. Дуже гарна, дуже навариста получилася наша рибна юшка. Голову я не люблю, це в мене для спеціальних гостей.
Бачите, який прозорий бульйончик. Яка класна, навариста, смачнюща рибна юшка виходить. Так що з вас лайк, а з мене ще більше смачних рецептів. Заходьте почастіше на канал, побачимося. Слава Україні і разом до перемоги!